Із перших днів від народження цих крихіток та їх батьків підтримують лікарі-педіатри. Медики проводять профілактичні огляди, консультації та реагують у разі хвороби.
Ну, відчувається якась така своя причетність до того, що ця дитина виросла здоровою, що ти її вгледів, прослідкував за її ростом.
Володимир Давидюк уже три місяці працює лікарем-педіатром в шостій амбулаторії Шепетівського Ц П М С Д. Цьому передували роки навчання у Буковинському медвиші та інтернатура на базі нашого центру. Тут, каже медик, він має змогу перейняти досвід старших колег та здобути власний. Його вдосконалює із першого дня у білому халаті.
В вісім тридцять, як зайшов в кабінет, в вісім тридцять вже і почалась вже робота. Вже допомагає колектив, направляє до мене пацієнтів. Спочатку так було, тепер уже і свою якусь клієнтуру маю.
Педіатром, каже лікар, хотів стати ще зі старших класів і зараз, коли його мрія здійснилася, на досягнутому зупинятися не планує.
Маю намір, по крайній мірі, і начальство цьому сприяє, в принципі, моїм побажанням, неврологію пройти дитячу, бути дитячим неврологом, ендокринологію, можливо, як варіант.
Його колега Анжела Бордіян також поглиблює фах загальної практики у педіатрії. Вона пройшла спецнавчання і тепер надає паліативну допомогу маленьким пацієнтам центру.
Паліативна допомога – це надання е, якісної медичної допомоги е, в як в амбулаторних, так і в домашніх умовах. У нас є виїзна бригада, яка надає всю медичну допомогу по е, саме діткам, які е, мають інвалідність.
Лікаркою, розповідає Анжела Бордіян, вона мріяла стати ще з дитинства. Медиків, пригадує, вважала супергероями, тепер же героїнею є сама. Прихильниця доказової медицини, лікарка має свій креативний підхід до комунікації із пацієнтами.
Я можу оглядати дітей як сидячи, так і лежачи, так і в машині були випадки оглядала, якщо ну, бували такі випадки, що треба, дитина не хоче підніматися в амбулаторію або ж боїться лікарів. Як в халаті оглядала, так і в куртці, і просто в спортивних штанах. Ну, неважливо абсолютно, як і де. Мені головне, щоб знайти спільну мову з дитиною, щоб вона себе почувала комфортно, щоб вона мені довірилась.
Молодих фахівців, як Анжела Бордіян та Володимир Давидюк, до центру залучають стабільно, говорить його директор Андрій Нечипорук. У закладі, пояснює, розробили та реалізують кадрову стратегію.
І згідно даної стратегії ми постійно навчаємо персонал. Тому у нас є база підготовки сімейних лікарів, педіатрів, тому у нас є молоді спеціалісти. За декілька років пішло молодих спеціалістів десять лікарів, і постійно є навчання. От на даний час навчається троє лікарів-інтернів, один лікар, сімейний лікар другого року навчання вже буде працювати з першого серпня, і двоє інтернів першого року навчання також будуть працювати в нашому центрі.
Для того, аби залучити молодих фахівців до роботи, каже Андрій Нечипорук, їх заклад уклав угоди співпраці із провідними медичними вишами України.
Вони направляють до, до нас випускників, ми їх навчаємо, маючи фахівців першими вищими категоріями лікарів, які є кураторами даних спеціалістів, це є сімейні лікарі, педіатри, навчають, передаємо досвід, і вони приходять дійсно підготовлені, ну, як фахово підготовлені, так і комунікаційно підготовлені до різних пацієнтів. Дійсно, і інституту важливо підготувати, і знаючи, що є робота для випускників, і нам, я як роботодавець, я розумію, що має бути лікарі, певний період вони мають приходити, і ну, дійсно простіше тоді далі вибудовувати кадрову стратегію.
Адже, додає директор, вони націлені на постійний розвиток, аби їх пацієнти отримували меддопомогу на найкращому рівні.